Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. Забутий народом після початку війни великий економіст-блогер Дмитро Ахметович Разумков повертається. Зробити із себе воєнного експерта йому не вдалося, тож наш герой вирішив стати економістом. Дестабілізуючи ситуацію в державі, Разумков вибухнув заявою в сторону влади, критикуючи її за безглузду політику. Ну, його політичний глузд ми вже встигли оцінити. Коли він перебував на посаді голови Верховної Ради, вихідці з партії регіонів точно не мають жодного права давати оцінку теперішній владі. Якщо ви думаєте, що ціни сьогодні зростають виключно завдяки війні, економічній кризі всередині держави та назовні, ви помиляєтесь. Вони зростають завдяки безглуздій політиці, цинічно висловився Разумков. Зміни у великого політика грядуть на всіх фронтах. Спочатку ми мали змогу спостерігати за фотозвітами Разумкова на блокпостах, а тепер він вирішив стати блогером у Тіктоці. Так, він зараз став блогером і в основному про економіку розповідає людям, що світова економічно-енергетично-продовольча криза і війна – це мізер, а економічні проблеми виключно через дії нашої влади. Абсурдність його заяв здебільшого просто переходять край. Не змінилось тільки одне – Разумков, крім своїх балачок, не робить нічого. Нещодавно екс-спікер ВР розкритикував поведінку українських чиновників під час підготовки до війни та перші дні вторгнення. На думку політика, влада виявилася не готовою до війни. Разумков зазначив, що інформація про вторгнення РФ до України почала надходити від міжнародних партнерів уже восени минулого року. Він звинуватив владу у неправильному підході. Мовляв, влада не повідомила населення про те, що розпочнеться війна. Однак зауважимо, якщо Разумков не знав, бойові дії на території України тривають уже 8 років, а не 6 місяців. Ми з лютого 2014 року перебуваємо у стані війни, а бойових дій у такому обсязі, в якому вони почалися 24 лютого, ніхто не чекав. Разумкову варто ознайомитися зі словами Данілова, щоб його примітивні тези більше не виходили в люди. На думку секретаря РНБО Олексія Данілова, ситуація щодо попередження громадян про можливе вторгнення роздмухується спеціально. Україні вже 180 днів вдається ламати плани росіян, але розмови про підготовку до війни та попередження народу почалися лише зараз. Повідомляти точну дату нападу російських окупантів не зміг би ніхто. А якби 24 лютого війна не почалася, почалася б 25-го. До речі, пригадуєте, як нам обіцяли, що війна почнеться з 10 по 15 січня. Обіцяли, що почнеться напередодні Нового року. Таких повідомлень було більше, ніж достатньо, наголосив секретар РНБО. Разумков хотів попіаритися, але вийшло, як завжди, лише зганьбився. Після того, як всі українські та західні експерти політики назвали варіанти розвитку подій, Разумков вирішив здивувати народ та заявив, що найголовнішим для України є повернення територій. Висловлюючись про дипломатичний шлях вирішення конфлікту, Разумков зазначив, що це б не сподобалося Росії. Інший шлях не сприйме ні суспільство, ні армія, ні влада, адже якісь поступки будуть сприйняті як державна зрада. В Україні є досвідчена та мотивована армія, але, по-перше, не вистачає важкого озброєння, а по-друге, ми не можемо кидати людей на прорив з великими втратами. Інших настроїв у ЗСУ, окрім повернення територій, немає. Решта сприйматиметься як зрада, резюмував Разумков. Розумних зараз багато, та аби влада у свій час не приймала вірні рішення, план захоплення Києва за 3 доби мав би шанс на втілення. Якщо такі погані міри, чи мали б вони зараз прорив на фронті, але краще звинуватити у всіх усьому. І яка у цьому ефективність? Хіба що зарити себе у глибшу яму, народ не сліпий і в змозі відрізнити Людей, які допомагають ЗСУ, роблять все для перемоги замість пустих розмов. Підкажіть Дмитру Олександровичу, що наступного разу, коли він вирішить вилити свій словесний ряд на владу, краще нехай помовчить. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал Блога Разумовського, тисніть на дзвіночок, також напишіть, що ви думаєте з цього приводу у коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.